У дві тисячі п'ятнадцятому році Денис, якого ми сьогодні проводжаємо в останню путь, вирішив для себе, що він хоче бути поліцейським. До цього він працював ремонтником в тролейбусному депо, однак в п'ятнадцятому році, коли стартував набір до Національної поліції, він подався до її ряди і з того часу виконував завдання виключно в полку поліції особливого призначення.
Ворог зробив засідку. Він планував вдарити водія, тим самим зупинити автомобіль і добити усіх, хто там залишився живим. Але так сталося, що цей автомобіль був незвичайний. Руль був з правого боку, і водій знаходився праворуч. Денис був поруч біля водія, і весь удар дістався йому. Він залишився зі своїм автоматом, так і тримав його до останнього. Дякую тобі, Денис, за службу.
Коли ми їхали на виїзд, я був водієм цього автотранспорту, і ворожий дрон цілив у водія з лівої сторони. Якщо, ну, я вам скажу так, що він спас, можна сказати, всіх, всіх нас.
Це дуже близький для мене особисто як командира був хлопець. Він вирос на моїх очах, він став справжнім воїном, він став справжнім чоловіком і він став офіцером. Він дуже хотів бути офіцером спецпризначенцем, і декілька місяців тому він отримав своє перше звання лейтенант поліції. Але, на жаль, це його перше і останнє звання. Він був настільки спокійним, що навіть я дивувався, як можна в таких випадках залишатися з холодною головою. А усмішка його завжди надихала, надихала, піднімала настрій. Він завжди міг порадити, він міг за собою повести людей. Це був дуже такий добра людина.
Денис мріяв, як і всі ми, про перемогу. Це була його сама така важлива, ну, мрія. Дуже вболівав за свою країну. Ну, його було не зупинити.